Всім привіт! Менше години тому розробники викатили відео про те, що нас чекає в грі. Подивимось разом.
Ми щодня читаємо ваші відгуки, похвалу, критику, меми, складні запитання. Одне питання постає знову і знову. Ви хочете знати, куди прямує Бліц, і відчувати, що гра створюється саме для вас. Тож сьогодні ми відчиняємо двері нашої майстерні. Усе, що ви побачите, перебуває в розробці. У цьому й сенс. Ми хочемо занурити вас у процес, щоб ви могли висловитися щодо змін. Почнемо з підбору гравців. У високорівневих боях у складі команд іноді відбуваються перекоси. Наприклад, одній дістаються лише важкі танки високих рівнів чи забагато танків з автоматами заряджання.
Так, до речі, дисбаланс балансувальника дуже-дуже помітний. І буває так, що ти заходиш, а у супротивників реально перевага. По броньованим танкам не враховується броня. Наприклад, можна зустріти Мауса і Є100 проти двох 50Б, або, наприклад, Чифтейна МК-6, який, в принципі, Мауса не проб'є, бо в нього хеш-фугас. Ну, вони нанесуть дамаг, але якийсь серйозний ні. Треба заходити в борт, не завжди є така можливість. Тому робити щось з балансувальником треба.
Ми розробляємо два правила справедливості підбору техніки 9-10 рівнів для звичайних боїв. Перше — симетрія рівнів важких танків. Ми не прагнемо ідеально рівної кількості важких танків. Різниця в один танк досі може трапитись. Але ми хочемо, щоб рівні важких танків обох команд було збалансовано. І якщо команді дістанеться додатковий важкий танк, він буде не топовим, а найнижчого рівня. Друге — обмеження для автозарядників. У більшості боїв ми хочемо ввести обмеження на танки з автоматами заряджання. Це стосується техніки з будь-якими видами магазинного заряджання, включно з дозаряджанням. Якщо таких машин у черзі забагато, правило може тимчасово пом'якшитися, щоб не гальмувати підбір. Ці зміни торкнуться левової частки боїв, тож очікування в чергах може збільшитися. Тому ми підходимо до цього
Збільшення часу очікування, ну, це не дуже, якщо чесно, але балансування саме по магазинних, по барабанних танках, це правильно, бо навіть той приклад, який я навів, ми що маємо? Ну, ми маємо в моєму прикладі два броньованих танка, але без барабанів. Тобто При певних умовах 250Б спокійно можуть розібрати і Є100, і Мауса. Але ж все ж таки питання в умовах.
Поетапно і ретельно відстежуємо дані та вносимо корективи, перш ніж щось запускати. Далі ведення статистики перемог. Ви прохали про детальніше відстежування прогресу, тож ми працюємо над звітами про перемоги за 30, 90 та 365 днів. А ще ми робимо маркер останнього виявлення на мапі. Якщо супротивник зникне, вам буде видно його останнє розташування, що дозволить рухатись більш обмірковано і не марнувати час на здогадки.
Тобто те, що є у великих танках, там таке є давно. Маркери останнього засвіту.
Позначок на гарматі побільшає. Першими позначки на гарматі отримають машини з сьомого рівня. Якщо у вас зараховано хоча б 5 тисяч звичайних боїв, ви зможете отримати їх у наступних оновленнях. Нагадуємо, позначки на гарматі для терплячих. Їх отримують не завдяки удачі, а за стабільну й тривалу ефективність. Ми також додамо позначки
Ні, на жаль. Так, я сам поки що не брав позначки, але дивився, як їх беруть інші. І якщо в тебе йде серія турбачів, де ви перемагаєте, але це турбачі, і ти тупо не встигаєш нанести дамаг, в тебе йде мінус. Ну, це теж не зовсім, як на мене, коректно. Взагалі, розрахунок ефективності в бою дуже-дуже дивний. Так, зараховується захоплення, але й не зрозуміло, чи зараховується засвіт, чи зараховується з захист бази, чи як розрахувати ефективність нанесеного дамагу. Ну, типу, окей, ти маєш нанести певну кількість, щоб отримати певний досвід, але, наприклад, якщо ти вже береш третю позначку, тобі тупо може не вистачати дамагу. Не встиг на напрям, противник поїхав іншим напрямком, його там розібрали, тупо не доїхав, якщо це турбач, і так далі, тому подібне. Тому в плані відміток дуже-дуже багато запитань, особисто в мене. Я зараз просто думаю, як я буду брати позначки, і я на 100% впевнений, що вище другої позначки я навіть не буду намагатися, бо це реально задротство, це реально... Не кажу, що це прям взагалі нереально взяти. Реально. Люди беруть, але Все одно рандом теж тут вирішує.
Техніці збірної нації від 7 до 10 рівня та надамо їм більш автентичного вигляду. І так, один із нових дизайнів підозріло схожий на качку, розроблену одним із гравців. Якщо після отримання третьої позначки tank почне крякати, наші руки чисті. Гравці з мобільних, це для вас. Ми працюємо над гнучкими зонами керування, щоб ви могли переставити кнопки в будь-яке місце екрана. Налаштовуйте елементи керування так, як зручно особисто вам. У лютому ми
До речі, це дуже-дуже цікаво, коли я грав, можна було, коли я грав з телефону, можна було переставити тільки зараз. Можна було переставити тільки постріл, рух, прицілювання. Ось, наприклад, переставити обладнання або снаряди не було такої можливості. Зараз це виправлять, це зроблять, і це буде, як на мене, чудово.
У лютому ми проведемо подію «Місячне багатство». Ми чули, що ви хочете снігові кулі, і готуємо спеціальну подію з активностями, за участю яких відкриватимуться нагороди. Подробиці згодом. Гарна новина для блогерів, стрімерів і всіх любителів порівняння техніки. Ми додамо посилання на BlitzKit прямо в гру, щоб ви могли зручно й органічно заходити в танкопедію.
А зробити порівняння танків в самому клієнті. Чом би ні, це було б зручно. Ну, добре, хоча б так.
Що ж до кастомізацій, шукайте легендарні камуфляжі з унікальними номерами. Ми побачили, що вам сподобалася ідея нумерованих версій, і саме тому в подальшому плануємо зробити їх для більшої кількості машин. Пізніше
Цікаво, але здебільшого це просто злив ресурсів. Ну, ні, комусь подобається, хтось хоче, хтось прагне, окей. Але особисто для мене це тупо злив ресурсів.
цього року ми всі стоятимемо на перехресті багатьох доріг. Вибирайте виважено і відкривайте нагороди поступово. Не хочемо спойлерити, але це буде щось легендарне. І наостанок подарунок. З 23 січня в ігровій крамниці буде безкоштовний контейнер, із якого є шанс дістати Type 5 Heavy. Усе, що потрібно, зайти в крамницю і забрати його. Ось що таке співпраця з вами. Ранні прототипи, чіткі цілі і ваші відгуки, що впливають на кінцевий результат. Розкажіть, що для вас найважливіше: підбір гравців, статистика, маркери на мінімапі, керування, події чи все разом? Ми повернемося з новинами, тестами і результатами. Побачимось на полі бою.
Ну, в принципі, для мене найважливіше це, скоріш за все, балансувальник. Бо я давно вже не граю з мобільних пристроїв, для мене керування не так важливо. Але для гравців саме з телефонів та планшетів це дуже-дуже важливо. Щодо подій, ну так, це цікаво, але давайте будемо відвертими. Сьогодні завезли розіграш на 100 прокрутів, старт 500 голди. Ну, а там калейдоскопні контейнери, з яких просто посипеться шлак. Ні, там танки є, вирогідність випадіння, але насправді воно того не варте, на жаль. Тому всі оці активності, ну, це круто, що вони є, але сказати, що це основне, ні. Щодо кастомізації я сказав, ну, комусь подобається, комусь ні. Тут діло таке. По лімітам танків це все ж таки, ну, це по матчмейкінгу, це все вірно. Щодо статистики, ну, в принципі, не так то і погано, добре. Вдосконалення мінімапи, це так, потрібно, бо дійсно ти іноді, особливо коли не слідкуєш за полем боя, за міні-картою, є такі моменти, і просто залишається один супротивник, а де він був, де він засвітився? І ти його шукаєш по всій мапі. Ну, звісно, що якщо це якийсь ЛТ, він просто проїхав, прокотив і десь там собі сидить в кущику, чекає, коли закінчиться час, і просто буде нічия. А якщо мова йде там про важкий танк, про ПТшку, то її краще, звісно ж, знайти та знищити. І знати, де вона знаходиться. Відмітки на гарматах. Чудово, чом би і ні, най буде. На всіх рівнях. Я б я таке, щоб їх ввели на всіх рівнях, з першого по 10. А чому ні? Якщо людині комфортно грати там на перших, других, третіх левелах, так, в піску, але він майстер гри на цих левелах, то най собі грає, най собі заробляє ці відмітки. Хоча ж я знову кажу, саме в плані взяття, особливо третьої відмітки, дуже-дуже багато запитань. Ну, в принципі, плани непогані, плани чудові. Чекаємо. Дякую за перегляд. На все добре.